Стало відомо перший склад учасниць реаліті-шоу «Холостяк тринадцять» з Олександром Тереном, зйомки якого проходять прямо зараз. Першу учасницю реаліті, яка отримає троянду на першій церемонії троянд, вже відомо. Ці кадри облетіли увесь тік-ток завдяки пильності одеситів. Настя Анісімова, шістдесят дві тисячі підписників в Інстаграм та два цілих чотири десятих мільйони в Тік-ток. І саме в Тік-ток вона розважала росіян, бо робила відео тільки для них, аж поки не розпочався кастинг на шоу «Холостяк». І дівчина перейшла на українську, що дуже здивувало російських глядачів. За словами учасниць проєкту, що дівчина зі сфери ескорту, пише Богдан Беспалов у своєму телеграм. Учасниця реаліті «Холостяк тринадцять» Анна, майже дев'ять тисяч в Інстаграм. Блогер-модель, проживає в Лондоні згідно геолокації. Ну а зараз приймає участь в «Холостяку». Дивна історія на першій вечірці сталася з Анною. Він, Олександр Терен, не вивіз її. Дівчина при знайомстві підготувала інтерактив з картками англомовних слів. Олександр не дав троянду після першої вечірки, бо сказав, що не любить, коли його перевіряють. Повна дікуха, а дівчина дуже харизматична і красива, зауважив блогер Беспалов в Телеграм. Ксенія Щербач, учасниця шоу «Холостяк», дев'ять тисяч двісті фоловерів в Інстаграм, майже тридцять три тисячі в Тікток. Займається ес ем ем, зйомками, маркетингом, веде сторінку під ключ та проводить індивідуальні консультації. Цього року до фіналу дійдуть зручні для телеканалу дівчата, як Ксюша, Голді Дігерша, полює на олігархів, пише блогер Беспалов. Вона подруга Соні Морозюк, і, як подейкують, за неї замовили місце. Ліпитимуть зірку місцевого розливу, про яку усі забудуть після шоу. Кажуть, що тупенька, але свою справу добре знає, буде на шоу робити скандальчики в будинку між дівчатами. Юстина, учасниця «Холостяк тринадцять», тисячу підписників в Інстаграм, навчається в Ягеллонському університеті в Кракові в Польщі. Яке шоу без цноти, зауважує Беспалов. В цьому сезоні за департамент цноти відповідатиме Юстина. За її байкою вона не займана, її залишили в шоу після першої вечірки. Елізабет, учасниця шоу «Холостяк тринадцять», майже п'ять тисяч в Інстаграм, живе на два міста, Київ-Хмельницький, модель, контент-мейкер, діджей. Як пише Беспалов, плюс один в скарбничку ескорту, емоційно нестабільна і агресивна, протримається в шоу недовго. Учасниця реаліті-шоу «Холостяк» Аліна Мойсеєнко, сто сімдесят дев'ять тисяч в Інстаграм, продюсує освітні продукти, навчає експертів запускам. В шоу добре адаптується, знає, навіщо прийшла, буде тривалий час в проєкті, плюс вона ідеальна картинка для шоу.
Юлія Шкурлей, сто п'ятдесят шість підписників, учасниця реаліті «Холостяк», працює в юридичній компанії, тато військовий, десантник. Її вигнали після вечірки. Редактори робили ставку на Юлю, але щось пішло не так. Терен морознувся, зауважив Богдан Беспалов. Дівчина вже почала постити сторіс і відчувається, що вона засмучена. А от про ще одну учасницю, яка ймовірно дійде до фіналу, дивіться в телеграм-каналі Беспалова. Посилання в першому коментарі. Також напишіть, чи будете дивитися шоу та хто з учасниць сподобався найбільше. До зустрічі!